Розпочався Великий піст, але лікарі радять дотримуватися його не надто фанатично, аби не нашкодити здоров'ю. У групу ризику входять люди із проблемами системи травлення, а також ті, хто нещодавно хворів на респіраторні інфекції. Також гастроентерологи вказують, що при зміні звичайного раціону треба враховувати індивідуальні властивості організму, весняний авітаміноз та несприйняття деяких продуктів. Якщо піст розпочався із погіршення стану здоров'я, то треба все ж таки йти до лікаря. А бажаючим схуднути, варто пам'ятати, що традиційний піст передбачає вживання їжі один раз на день.
Если принимать пищу один раз в день и ту, которую нужно, это каши, овощи, фрукты, не исключать жирные животного происхождения, продукты питания животного происхождения, то, конечно, калорийность снижается и, соответственно, можно похудеть.